Сьогоднішня наша тема для обговорення – це страх змін. Цей страх називається неофобія, страх усього нового. Простіше кажучи, це яскраво виражений або постійний страх перед непередбачуваними обставинами. Будь-які зміни вибивають людину з зони комфорту, змушують її наново адаптуватись під навколишній світ. Неофобія – це досить виснажливо і викликає чимало стресу. Тому деяким легше в останню мить скасувати зустріч або відмовитись від можливостей. Головна заковика в тому, що люди намагаються уникнути не просто неприємних ситуацій або важких розмов, їм складно знайти стимул для того, щоб змінити життя на краще. Страх змін негативно впливає на образ мислення взагалі. Не боротись з цим означає потурати інфантильному бажанню убезпечити себе від усього, що здатне змінити звичний уклад життя. Ось кілька прикладів. Люди залишаються на ненависній роботі замість того, щоб знайти іншу. У них чіткий набір інтересів, а до всього нового вони ставляться вороже. Спілкуються лише зі старими друзями та не хочуть знайомитись з новими людьми. Відмовляються від нових можливостей, які можуть бути їм корисними, або ж відчувають роздратування, коли їх повсякденну рутину порушує щось ззовні. Наш мозок намагається все раціоналізувати, передбачити та захистити свого господаря від негативних факторів довкілля. Коли перед нами постає безпосередня небезпека, вмикається реакція «бий або біжи». Але більш розпливчасті стимули, які ми намагаємось передбачити, частіше викликають ступор. Така ж реакція на небезпеку або подразники з'являється у тварин, що стали жертвою сильнішого хижака. Причина цієї різниці в поведінці перед явною і лише можливою небезпекою досі невідома. Але одна з теорій полягає в тому, що у другому випадку ми не зовсім розуміємо, що взагалі можемо зробити, як нам захиститись. Коли людина знає, з чим їй доведеться зіткнутись, вона найчастіше робить вибір на користь протистояння небезпеці, а невизначеність змушує нас чинити опір змінам. Ось декілька порад, як з цим боротись. Готуйтесь до найгіршого. Багато хто уникає думок про щось неприємне, але готовність спокійно розглянути гірші сценарії зробить ситуацію більш керованою і менш стресовою. Кидайте собі виклик. Формуйте цілі, реалістичні, але складні. Подолання внутрішнього критика і перфекціоніста – непросте завдання, але будьте готові знову і знову братись за нього. Дивіться на ситуацію під усіма кутами. Будьте впевнені, що розглянули не тільки негативні сценарії, а й позитивні. Знайдіть підтримку. Люди частіше заохочують своїх друзів до змін на краще, ніж відмовляють їх. Або працюйте над собою. Подолання менш значних побоювань, які не обов'язково пов'язані зі страхом змін, поступово послабить відчуття тривоги. Буде важко. Коли ламаєш старі звички, доводиться виходити з життя на автопілоті. Але ця усвідомленість у діях і думках – ключ до пошуку сенсу і мети в житті.